Оператори безпілотних літальних апаратів Волинського підрозділу Національної гвардії України регулярно навчаються керувати F P V-дронами. Тренування проводять як досвідчені інструктори Нацгвардії, які вміють працювати з Б П Л А на полі бою, так і професійні пілоти-волонтери.
Займався дронами, такі як Мавік, Аутел. Б П Л А широко використовується, щоб нести певний вантаж та подолати визначені відстані, щоб уразити саме противника в таких місцях, де не долетить ракета чи не пройде піхота. Крім того, може він проникати в такі місцевості з дуже інтенсивною та високою швидкістю. І це дозволяє реагувати оперативно на зміни ситуації, пересування техніки та живої сили.
Завдяки вбудованим камерам і системам передачі дрони дозволяють бачити поле бою в режимі реального часу, а це значить, що реагувати потрібно миттєво.
Функціональність акумулятора, радіус самої дії. Технологія F P V взагалі розшифровується як бачення картинки від першої особи. Під час пілотування таким квадрокоптером використовуються спеціальні окуляри. Це дозволяє пілоту відчувати динамічний політ і відкривати нові горизонти в управлінні.
Бійці тренуються управляти дронами на різних локаціях, відпрацьовують прийоми влучного скидання і потрапляння в ціль. Досвідчені оператори зазначають, для того, щоб керувати такою пташкою, особливо в бойових умовах, потрібно досконало знати механіку безпілотника, а моторику керування відпрацювати до автоматизму.
Сьогодні займалися практичними завданнями подолання перешкод лісистій місцевості, проникнення в дрібні щілини та виявлення та ураження техніки умовної.